Шановні, привіт! Ну що, шановні, прийшла зима і пора садити картоплю. Як ви знаєте, картоплю садиться кожного року. Якщо ви не встигли посадити картоплю навесні, ви то могли зробити літом, або осінню, або на крайній випадок це треба робити зимою. Ну, це свого роду жарт, але в кожному жарті доля правди. Ми це саме зараз зробимо. На дворі вже хороша зима. Інший варіант. Якщо вас весною не буде вдома, по якихось причинах, можливо, поїдете за кордон на заробітки, тому весною не зможете посадити картоплю. А також ви не будете мали можливість її сапати і підгортати, то є ось такий надійний спосіб. Садіть зимою. Жарт, можливо, але не зовсім жарт. Ви побачите результати. Тим більше, якщо ви бачили наші інші експерименти по посадці картоплі. Пошукайте у відео на нашому каналі. Оскільки на дворі грудень і ще немає Різдва, незабаром воно наступить, то є така можливість встигнути посадити картоплю до Різдва. Приступаємо. Буду садити картоплю одну велику, дві малих в кожну ямку. Ось на цій території. А потім ось цією скирдою, купою соломи, листя пригорну. Земля ще не примерзла, це важливо. Будемо садити не просто під солому, а таки в землю і під солому потім. Прикриємо соломою. Ось таким методом. Не надто глибоко, але все ж таки буде під землею, для того, щоб так швидко не знайшли цю картоплю гризуни. І прикопую наступним рядком. Ну і ось так, рядочок за рядочком йде посадка картоплі. Ну це не жарт, це не є весна. Це насправді грудень на дворі. Кінець грудня, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Щоб та кочугура не заважала тут садити картоплю, то відразу буду її забирати і от там, де вже посаджено, накривати.
Відео ніде в Ютубі я не бачив про посадку картоплі зимою. Також ніде такого не читав і не чув, це суто моя фантазія. Але я думаю, що ця фантазія підтвердить то, що такий метод також має право на існування і до певної міри він буде результативним. Ви побачите кінцевий результат. Сподіваюсь, що картопля не змерзне і миші її не з'їдять. Ну, частково якась частина картоплі постраждає і від морозу, і від гризунів, але щось залишиться і щось ви побачите. Ніколи я не думав, що мені колись доведеться садити картоплю зимою. Але що поробиш, якщо є місця фантазія, і якщо є бажання здійснити експеримент. Тут мишка. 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 Вже є мишка. З одної купки на другу. О, буде нам гризти картоплю. Ну і ось така висота накриву вийшла цього солом'яно-трав'яного і інші тут рослинки є. І листяного також. Солома, трава, листя і все інше. Кукурудза, квасоля, баделі картоплі, найбільше соломи. Ну, висота вийшла по-різному. З цієї сторони, певно, метр двадцять. В деяких місцях менше. А це вже двадцять шостого травня дві тисячі двадцятий рік. Дощі задощило на нашій рідній Україні. Ось як виглядають наші барабольки. Картопелька наша. Пробивається. Це пробивається. Трохи вище від коліна. Оця картопля, стільки соломи, трохи вище від коліна, вона пробивається. Проростає. А там між деревами її ще більше.
Це картопля. Не всюди проросла, але проростає. Тут вона. А ось така картопля в цей час на ґрунті. Ну що, не підгортали її. Сантиметрів десять-п'ятнадцять від ґрунту. А ця вже гичка точно сантиметрів сорок має висотою від землі. Парниковий ефект. Спостерігаємо далі. Початок липня. Ось так вони виглядають. Тут між деревами вони, може, і краще, ніж на відкритій місцевості. Цвітуть. Жуки є. Не знаю, буду їх кропити чи ні. Їх є небагато. Не хочеться тої хімії. Правда, тут вже з'їли. Ось як воно росте, яке воно грубе. Стебло, грубше за палець. І виростає тут з соломи і лежить десь туди. Якщо я його вирівнюю, теж воно є то стебло. Якщо я його вирівнюю, тягну вверх, то ось, то ось такого зросту воно мені. Така, такого зросту виросла картопля. В соломі посаджена зимою е, під час снігу. Ну, півтора метра точно має. Я ще сильно і не тягну, можна більше натягнути. Ось так. То може це друге стебло може й вище. То воно звідти виростає і туди йде. Звідси виростає і в солому йде. Тобто солома виростає, сюди йде. Буде цвісти. Тут цвіте вже. Ось так воно виглядає. Така експериментальна діляночка без підживи, без гною, без сапання, без о, оприскування. Не знаю. Стресує цих жуків. Ще трошки відцвіте, та й все, та й вже тоді може жуки їсти.
Вже вересень. Ми вже тут курей запустили. Вони тут дряпають. Ну і соломи не так вже й багато лишилося. Будемо зараз забирати. Будемо зараз забирати, їсти огірки і забирати солому і шукати ту картоплю. Так і так, Василь. Так, де ті бараболі? О, вже є бараболя. Я її взагалі в землю закопав. Перше.
То, а що ви не, не накривали, а закопували?
Ні, закопував землю.
Потім тим гріли?
Не глибоко закопував землю, а потім соломою. Ну, так чуть не метр, сімдесят сантиметрів. А вона в соломі наверху. Перша картоплина. Шукаємо далі. Будемо зараз копати. Ну що тут? Ну, тут во. Тут Віталій солому забирає. А тут во вже кури видрапали. Нам допомагають помічники. Тут вже курка надрапала. Тут во також. Яка величезна. Дивися, капець. От цілу долоню. Таку бараболю, картоплину виперпали. На, на городі не, не завжди таке вродить. А вона взяла та й тут зрутила. Тут не ставилося також. На землі. Тут вона яка до того була прикріплена. То вже в соломі була. Та поки солома, стільки я садив. Я не знаю, скільки, ну три відра, може більше, я не пам'ятаю, скільки я відер посадив.
Треба глибше копати. Так, так, але там кущ на дерево годжі зачепи. А тут воно ще таке зелене. Таке величезне. Воно як розтягнути, мій ріст буде. Точно може більше мене. Воно буде більше мене. Ногою став. Став ногою. Та вище мене. Точно вище мене. Там ще більше, Віталій каже.
Великий, ніж ті
Ну і там щось величезне, щось знайдемо. Ми вже наставили. Ви бачите, що тут робиться.
корінь.
Куритка на столі, а тут у нас навіть їжаки вродили картоплі. Ти ж живий? Ей, добре, що вилами не зачепили. Їжаче. Живий? Живий.
Там ще ікра валяється.
А може то... Ні, та ікру їжак не може нести. А де та ікра?
Не став, не знаю.
Що ж ногою став? Що навіть якась ікра була. Або жабича, або ящірка. Жовта крупна ікра. Ось така картопля. Таку хочеться копати. Але і дирки тут. Гризуни як поробили. Ось такі. Прямо в соломі. Ось так Віталій собі. Так теж ми вміємо збирати.
Івана не
І тут прямо підважує, як асфальт гриби. Ось так. І сливи у нас тут також родять в картоплі.
Я тут вже пройшовся, кури ще видряпали за мною. Ще кури допомагають мені дряпати. Ще вони з піввідра видряпають. Висновок. Можна садити, можна експериментувати. Міндобрив не було ніяких. Просто земля і солома. Якщо би ще дав гній, то звичайно, що врожай був би більший. Пробуйте. І зимою картопля посаджена родить.